Попри те, що я не одужала, я продовжую етерити, тому що я розумію, що якщо я попропускаю ці можливості, то воно все вже застаріває, воно летить дуже швидко, а мені треба трошечки порефлексувати разом з вами, тим більше, що ми потрапили в це пекло разом, і нам з цим треба якось жити, якось це усвідомлювати, усвідомлювати те, що з нами зараз буде відбуватися. Відбуватися буде те, що один раз уже відбулося як трагедія, а зараз буде повторюватися як фарс. І завдяки тому, що ці люди будуть повертатися, українці будуть каналізувати свою агресію в їхній бік з одного боку, а з іншого боку, вони на повному серйозі думають, що можуть щось відкотити назад. Ну, мені так здається. Тож сьогодні подивимося на тих, хто повертається, а повертаються, ну, тупо всі. І я нагадаю, місяць тому я вже вам розповідала про те, як лізуть. І тоді я говорила про Мураєва, про Спартака Суботу і казала про те, що зараз починається велике сходження. І от воно йде. Цей тиждень я почала з того, що розповідала вам про повернення Євгенія Мураєва і про те, що зараз до нас починають повертатися різні гравці. І ці гравці, що цікаво, і зараз я буду цитувати в переміжку різних героїв YouTube-сцени, для того, щоб ви бачили, що, в принципі, тези, які вони виголошують, вони складаються в один спільний текст, тому що всі ці гравці маркерно відзначають певні точки, в які має повірити аудиторія, яка готова їх слухати. Про одну з таких точок ми будемо говорити просто зараз, але абстрагуємося від політики, ідемо в чистий шоу-бізнес. Нагадаю, що з того моменту, як я провела етер місяць тому, ну, фактично місяць 23, сьогодні вже 18, 17, ну, туди-сюди, з'явилися Спартак Субота, Мураєв, Потап, тощо, тощо, тощо. І багато цього ми обговорювали. Ну, і от Ганна Герман, яку ми сьогодні теж поговоримо про неї. Не кажучи вже про інші дуже яскраві події на нашому виборчому полі. Але я хочу повернутися все-таки на тиждень тому. Тиждень тому, в понеділок, я робила огляд свіжого інтерв'ю від Потапа. І огляд на свіже інтерв'ю від Потапа хто тільки не робив, і деякі люди робили дуже компліментарні огляди, ну, як, наприклад, Волошин.
З одної сторони крінж, да, це все інтерв'ю. З другої сторони, блять, мало хто з мною погодиться, але якщо подивитися його сторінку і початок війни, де взагалі протягом війни, то можна подивитися, що багато з його слів з інтерв'ю підтверджуються. Просто через те, що він навалює крінжа, вони сприймаються як піздьош. І, типу, знаєте, я просто виріс на групі Потап і Настя. Я реально, блядь, їх обожнював. І мені так якось, блядь, жалко, обідно, що він так.
Я ж зникла. Ну, в принципі, я не здивована, що Волошин вирис на Насті Каменських і на Потапі. Але у всього є пояснення. Коли людина виходить з таким захисним текстом, то мені здається, що це абсолютне свідчення того, що вони в одній команді. І вони дійсно в одній команді, тому що політика політикою, а шоу-бізнес далі продовжує політику обслуговувати. І Волошин тут нам анонсує.
Шо ти, як ти, моя ненько? Чому мій дім від мене так далеко? Чому життя моє немов лелека?
Смерека там має бути десь, бандура, Бандера. Одним словом, Саша Волошин збирається знову штурмувати український шоу-бізнес і українську благосферу і все інше. Він від нас пішов, але він повертається. І я, до речі, коли він пішов, робила спеціальний розбір того, що взагалі чим є Саша Волошин, і що він є фактично, ну, двійником Олега Волошина, тільки ж Саша Волошин такий типу, від благосфера шоу-бізнесу, а Олег Волошин такий, типу, МЗС, політика Риги. І от я тоді проводила дуже велику паралель з Волошиним, і сьогодні я буду проводити дуже велику паралель з Волошина, і з ним, власне, і починаю сьогоднішній етер, тому що що робить Волошин, що робить Ганна Герман, що роблять всі інші гравці, Мураєв, Спартак Субота, Потап, вони всі роблять одне і те ж. І мені хочеться вам показати, що ці люди не те, що просто повертаються, а вони всі повертаються з однаковими меседжами. І мені це саме хочеться підкреслити, для того, щоб ви розуміли, що насправді це все дуже організований, гарний похід, знову ж таки, на вибори і на все, що завгодно, на дерибан мозгов українців. Коротше, до Саші Волошина ми зараз перейдемо детальніше, але якщо говорити про Потапа, то, ну, цією піснею
Шо ти, як ти, моя ненько? Чому мій дім від мене так далеко? Чому життя моє немов лелека?
Мамо, чекай, не йди.
заходять просто однаковими меседжами все: ненько, мамо, лелека, калина, Бандера, бандура, дочекайся. І от вони всі з цими меседжами, ну, так чи інакше, входять в наш риночок, знову нагадують про себе. Але ми це вже інакше обговорюємо, насправді, переважно. Вони заходять на повному серйозі, а їх уже обговорюють як, ну, я не знаю, як щось опіздале глибоко. І, в принципі, ця опіздалість мені дуже подобається цей неологізм, він такий вдалий, він якраз відображає все те, що несеться. І для мене, мені хотілося б, щоб це слово набуло широкого вжитку, тому що у нього є оцей от звуковий підтекст, це, знаєте, як слово убоїсько.
Ух ти, убоїсько, да? Можна ж поміняти б і її місцями, і буде ніби грубо. А так ні, так опіздали. Ну, ти ж не можеш сказати відстали. Відстали — це ніби як на якийсь стан людини, ну, який не варто критикувати. А опіздали, воно якраз відображає і знання української, і, власне, де знаходиться людина на карті цінностей. І от Волошин приєднався до Потапа і нам тут анонсує, що він буде співати. Ну, то таке, він просто для мене як ілюстрація, тому що мені треба з кимось проводити паралелі стосовно того, що нам розкаже Ганна Герман. Ми зараз будемо дуже багато Ганну Герман слухати. Я просто нещадна сьогодні до вас, але якщо ви до мене прийшли, то я дякую, що приєдналися. І от, ви знаєте, я з приводу 50 відтінків Волошина рекомендую вам піти подивитися це відео, але все одно вам напам'ятаю, чому ж Волошин від нас поїхав. Чому ж поїхав? Що случилось?
Одразу скажу, що поки ця система при нашій владі, я повертатись не планую.
Ця система у нас при владі, і Волошин обіцяв не повертатися. А ця система продовжує бути при владі, а він уже що-то там. Ну, він ніколи, в принципі, і не зникав, він завжди то продавав якісь курси, то щось там розповідав. Бо, в принципі, він більше ніде себе і продати не може. Це з Потапом у них спільне. І, в принципі, саме таких мандавошок і скупає Росія. Ну, таке. Але я от передивилася ті старі відео, спеціально собі нагадувала, і бачу, що, ну, методичка завжди одна і та ж. Тут я вам перемотаю на менш віддалені часи, оті, які січневі.
Я поїхав з України по декількох
Давайте я зразу вам поєднаю їх для того, щоб у вас не було цього розриву зв'язку між першою реплікою і другою.
Я поїхав з
Одразу скажу, що поки ця система при нашій владі, я повертатись не планую.
Я поїхав з України по декількох причинам. В першу чергу мене не влаштовує позиція держави. Для мене неприйнятним будь-яка диктатура є. Абсолютно будь-яка. І на даний момент хтось хоче, хтось ні, але є факти, і факти вказують на те, що все до того йде, що ну, це просто тупо диктатура.
У нас диктатура. Одним словом, спочатку треба розказати про те, як в Україні все погано, що у нас все диктатура. Більше того, під час інтерв'ю це звучить декілька разів.
На сьогоднішній день ми розуміємо, що все медіа, велике медіа контролюється владою. Я прийду на фільми тепер.
Добре, але не диктатура. Ну, да.
Але не диктатура. Ну, типа, я говорю це з сарказмом, але ми знову ж таки вкладаємо, ще Україна диктатура. І паралельно той же текст говорить, ну, наприклад,
В Украине сегодня жесточайшая диктатура. Жесточайшая. Вас тут же бросят в СИЗО, вы не сможете получить, скорее всего, помощь адвоката, у ваших близких будут проблемы, украинцы реально живут в страхе. Украина на сегодняшний день самая тоталитарная страна в мире.
І головне, я вам казала, ой, дивіться, яка методичка свіжа, ну вона ж не свіжа насправді.
У кожної людини є право на свободу свого слова. Очевидно, що на моєму прикладі показали всім іншим людям, хто якимось чином може повести за собою аудиторію, про те, що говорити ви не будете, тому що з вами станеться все те, що сталося з Сашою Волошин. А як ви знаєте, обмеження свободи волі ще з СРСР є явною ознакою того, що демократичний режим дуже скоро зміниться на тоталітарний.
Тоталітаризм, диктатура, немає свободи слова, поїхав з держави, бо переслідують. І ви бачите, найкращі люди просто бідкаються. Діана Панченко, Спартак Субота, Саша Волошин. І це я беру, ну, такий більш такий журналістсько-благосферсько-шоу-бізнесовий пласт. Да? Не будемо згадувати про Потапа, він там багато. От вам збірка. І, друзі, ну, треба ж відрізняти там, де професійно ведуть, і там, де просто самодіяльність. І я вам покажу людину, яка намагається повернутися через самодіяльність. Ну, там те, що взагалі ніяк не вийде, що у тих, що у інших, то понятно, але щоб ви просто бачили різницю. От ви тільки що побачили людину, яка професійно іде і повертається. Іде професійно з ринку і повертається професійно на ринок. Ну, іде умовно, тому що це ж не уход був, це просто було виголошення меседжів. А от вам людину, яка не професійно це робить.
Є там заборона закону, ти маєш сам зрозуміти. Віка, якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював би.
А як хтось сказав, волоси пахнуть іздою. Ну, власне, так. І от у Винника, насправді, чисто з комунікації видно, що його взагалі ніхто не веде, або, ну, він настільки бездарний, що в нього він необучаємий і він не може виголошувати ті тексти, які, наприклад, виголошує Спартак Субота чи Саша Волошин. Тому що, ну, у Винника тексти – це максимально отакі.
І як ви помітили, я стою в жилетці, і в нас вітряно, прохолодно, а навіть зараз робиться вже холодно. Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги.
Так от, Олег, я передаю тобі вітання і кажу, хочеш мати більшу підтримку? Іди в бік тих людей, які платять за те, щоб ти заявив про диктатуру, тоталітаризм, заборону свободи слова, заборону говорити російською мовою на родному язикі твоєї матері чи там якось. От як тільки Винник почне виголошувати ці тексти, він зайшов в цей кошик. Поки що у Винника, по-перше, ніхрена не виходить, як і у тих персонажів, ну, от ти успішніше. А по-друге, ну, по Виннику видно, ну, я просто вам для порівняння показую, де гарна робота з меседжами, тоталітаризм, нема свободи слова, переслідування, диктатура, а де я вам дам ковток повітря. Ну, ви бачите, да?
От, але зараз же починається оце ось збирання ресурсу. І я вам зараз зацитую ще декілька реплік, які звучали вже в минулому місяці в моїх етерах, просто щоб ви зрозуміли, що зараз відбувається. Бо вони такі, знаєте, як ото от, я не знаю, як в фільмі «Термінатор» Т-1000 збирався з маленьких-маленьких частинок і зливався знову в свій рідкий образ. Ну, от оце рідина теж. У нас є певна рідина, яка вся зараз починає збиратися і кучкуватися. Ви бачите цих гравців, а деяких із них я вам напам'ятаю.
Для того, чтобы вернуться, нам необходимо объединиться, ведь мы можем вернуться не поодиночке, да, а все вместе.
Вони, в принципі, і анонсують. Боже, я прям як Юлія Тимошенко. Вони, в принципі, і анонсують те, що збираються повертатися всі разом, тому що по одному трошки сцикатно. І от вони зараз починають гуртуватися, бо треба повернутися всім разом. Треба раз і назавжди показати цим божевільним галичанам і кому там іще, як треба будувати державу.
Теперь уже все нормальным людям очевидно, что священный Майдан и эталонная Галичина привели нас в ад. И с него нужно выбираться вместе. И как можно скорее.
І от це я вам таку прелюдію до Ганни Герман, тому що на сьогодні вечір Ганни Герман, мені просто хочеться поділитися з вами своїми секретними знаннями, а це треба, щоб пряма мова була. Ну, типу, ну от. Коротше, це я вам показую, як збирається оце все лайніще, збирається субстанція, ця збирається, збирається по одній, по одній, по одній, там Спартак Субота, Мураєв, Панченка, Сніжана Єгорова, там, я не знаю, оце все говно збирається, збирається, збирається докупи, тому що їм треба йти і всім вместе, бо по одному ж, ну, якось вони не сила, а тут вони сила, брат, і взагалі для чого вони йдуть? Для того, щоб показати,
Украинцам сейчас нужно показать вот здесь правильный, вот здесь есть луч, вот здесь вот тот самый свет в конце тоннеля.
і навіть я можу сказати більше, треба, я зараз удосконалю це відео так, що вам дуже сподобається. Отже, якщо коротко, то мій сьогоднішній етер, він про оце.
Украинцам сейчас нужно показать вот здесь правильный, вот здесь есть луч, вот здесь вот тот самый свет в конце тоннеля.
Потому что мы последователи Иисуса.
Тач. Амінь, тач, алілуя. <clears throat> Отже, перша частина сьогоднішнього етеру завершена. Я гадаю, ви абсолютно чітко побачили, як несуться меседжі про тоталітаризм, про свободу слова ми насамкінець залишимо, про те, взагалі, як вони збираються, як вони кучкуються, як вони системно працюють на певні теми. І я це вам показую для того, щоб ви просто розуміли, що кожен гравець, який з'являється, він виголошує певне число меседжів. І якщо ви ці меседжі вже десь чули, особливо там з рота Потапа чи з рота Спартака Суботи, хоча те інтерв'ю так мало людей подивилися, чи там з рота ще когось, чи просто в моїх етерах, то ви знаєте, звідки йде бабло.